Настав довгоочікуваний травень, який приніс нам таке бажане тепло, буяння весняних трав, чисте зоряне небо та ніжні світанки. Також сьогодні на нашому святі є скринька, благодійна акція. Замість квітів донат на ЗСУ нашим захисникам та захисницям. Спільними зусиллями ми наближаємо Україну до перемоги. Слава Україні!
Але найголовніше свято, що дарує нам останній весняний місяць, це свято останнього дзвоника, який є новою сходинкою в піраміді шкільного життя для учнів четвертих класів.
На прогулянку хочеться, але йде урок. Танцювати нам хочеться, і сміятись нам хочеться. На прогулянку хочеться, але йде урок. Ось уроки закінчилися, важкий дуже був цей день. Вийдем з класу, вийдем з школи ми, заспіваємо.
Четвертий найстарший клас. Хай здійсняться всі їхні бажання. Ми ласкаво запрошуємо вас. Злинь же, музико, в небо гучніше, добру пору лунай, в добрий час. Вище голови, йдіть веселіше, з нетерпінням чекаємо вас. Тож зустрічаємо та підтримуємо оплесками четвертий А клас та їх класного керівника Бежанар Альона Вікторівна.
Гончар Наталя Миколаївна.
Четвертий Б клас та їх класний керівник Кирилюк Алла Семенівна.
І приєднується до нашої шкільної лінійки четвертий Г клас, класний керівник Чуденко Тетяна Михайлівна.
Мир, настане щастя всюди, і в Україні, і на всій землі.
Головні на цьому святі наші четверті класи. Вони в нас дорослі, веселі, дружні, галасливі, балакучі, розумні, дружелюбні, завжди позитивні і опанували усі науки початкової школи.
Лариса Василівна, кожен фініш – це, по суті, старт, як говорила наша українська поетеса Ліна Костенко. Останній дзвоник для наших четвертокласників – це фініш, але, по суті, старт, початок нового рівня, нового кроку вперед. І я хочу побажати вам, четвертокласники, зробити його сміливо, твердо і успішно. Пам'ятайте завжди, Україна – це не зруйновані будинки, це не інфраструктура. Україна – це ви.
Це для мене він зберіг весну, щоб ходив я з друзями до школи, і його цю посмішку ясну не забуду я уже ніколи. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили. Свої обійми, ми стали вищі, ми підросли. Прощальна пісня, останній дзвоник, тепер уже ми не малюки. Прощальна пісня, останній дзвоник, тепер уже ми не малюки.
Вчитель перший з помітним сумом, урок останній провів для нас, і наші парти, і наші книжки сумують разом, сумує клас. Ми маємо пояснити, Україна — це супертоп. Ми хочемо пояснити, усі зрозуміли, що допоки сонце світить рясно, допоки роси мерехтять, скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми — це Україна, ми — це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми — це Україна, ми — це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край.